За добру неділю. Подивитися, а тут чоловік приніс тюльпани, як видно. Прикинь, незвично, да? Коля каже, що не відчув.
Паски нарізали, пивко, чіпси, фісташки, кіно включимо.
Дивіться, знову діти йдуть. Я на тренування. двадцять дев'яте жовтня сьогодні.
Що?
Сьогодні двадцять дев'яте жовтня.
Да.
Сьогодні перевели годинник, дивіться, як видно. Аж незвично, да? Коля каже, що не відчув, <clears throat> що перевели. Я відчула. Ні, наоборот. <laughs> Даже голова не варить з самого ранку. Я не відчула, що перевели годинник, бо пізніше лягла. Коля каже, що виспався. Для мене б взагалі могли не переводити годинник, а для тебе? Тоже? Для мене це геморой. Бо тепер ще раз треба йти годинник <laughs> переводити в магазин. Ой, такі справи. Але то, що незвично, що в день виходиш до роботи, це сто відсотків. А ще сьогодні неділя і всі практично сплять, крім нас, бо ми йдемо заробляти гроші. Ой. Як ми йшли <laughs> до роботи і як з роботи. Погода жах, дощ, холодно, мрячка, мерзка погода. Бе. Не люблю такої. Ти любиш таку погоду? Я даже лежать класно в таку погоду, не знаю. Ну от таку холодну погоду, даже коли дощ, я не знаю, чи я даже люблю лежать. Хіба що коли батарея відкручена і дома аж так тепло-тепло.
Да, под пледом, чисто.
Зараз, зараз треба відкрутити батарею. Дома, мабуть, холодно. Ой, йдемо додому. Така неділя робоча. Сьогодні, до речі, грошей нормально заробили. Хороша, хороша була прибуткова неділя. А? Ну. Але така неділя заробкова буває м, дуже рідко. Дуже рідко. Ой.
Ну, і бачите, хто тут нам розкидає? Хто тут нам розкидає?
Йдемо гулять. Вставай.
Іди, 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 іди. Що він несе? Що там несе? Що там Коля несе? Ай-яй-яй-яй. Ай, що там Коля несе?
Баді, спадай.
Ой. До речі, я люблю темне пиво. В Колі гараж. А ви? Яке полюблюєте пиво ви? М. Ой, ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, баді, баді, баді. Ой-ой-ой. Подай, будь ласка, П П А. Поняла. <laughs> Включаємо кіно.
Включай кіно. Чекай, Баді.
Чипса не давай. Така у нас тут ребра купили, ковбаски нарізали, пивко, чіпси, фісташки, кіно включимо. Будемо пивко пити.
На.
Ну що,
Бери.
за добру неділю.
Угу.
Ну, звісно, це не медове. У мене ксьонжен це темне. До того, поки я не скуштувала своє медове пиво, це було моє улюблене. Ну все, ми їсти і пити пивко, і дивитися кіно. Прийшли з роботи. У нас сьогодні такий пекельний день. Ой, тяжко. Були на роботі і на закупах, і прийшли додому, хату прибирали. І я їсти роблю. Я думала, що ми вихідні завтра. І ні, і, і пиріг печу, і собі печення печу, і гречку роблю, і фаршировані перці роблю, і м'ясо печу. Ну, в общем, такий трешняк сьогодні у нас, я вам не можу передати. І, ну, шок, нема, нема коли камери взяти, нема коли вверх подивитися. А тут чоловік приніс тюльпани. Я в шокі, взагалі не очікувала, взагалі.
М-м, дякую. Дуже приємно. Представте, в такий трешняк отримати тюльпани. М-м. Ну гляньте, яка краса. Ну я не можу. Але весна, як ці тюльпани розпустяться, це буде просто шик. Ой, класно так спостерігати за такими квітами. Прийдеш кожного дня інше є. Розпускаються, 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 потім чахнуть. А ці, е, бачите, жовті з таким якимись полосками червоними. Боже, мені вже треба манікюр переробити. Ну це ж жах просто, я нічого не встигаю. Реально. Така у нас година там. Краса. Тут усе гуде, кипить, шквариться, варить. Дякую. Це було дуже неочікувано і дуже-дуже приємно. Коля любить так до останнього, да, дотягнути. Я думаю, ну все, квіти після зарплати чекати. І тут бамц і приносить. І ти вмієш, да, жопка? Такі справи. Таке у нас включення пекельне з сьогоднішнього дня. Це просто. Я вже, я не знаю, коли в нас буде вихідний, ми, напевно, просто будемо лежати.
Я думаю, так.
Це які вже квітки порозпускалися. Але гарний. А ти що, опять ліжко розстелив? Опять ліжко розстелив? Мамунінчина. Ой, ти морда. Фух, я біжу, речі беру і біжу на тренування. А путю-путю, а путю-путю. Ах ти жопа. Утю-путю, утю-путю, утю-путю. Іди сюди, іди сюди, іди до мами, іди по чому маму. Іди, маму, по чому. Іди. Іди.
Ну все, все. Фу. Що ти трусишся? Що ти трусишся? Що ти трусишся? Що ти трусишся? Ап. Ой, все, зай. Я біжу на тренування. Мою морда. Морду мою. А почомаєш, маму? Почому? Їду на тренування, не була чотири дні.
Почому?
Останній раз була в четвер і так тяжко відходила від фітнесу, що зрозуміла, що на фітнес ходити я не буду. А буду ходити я сама. Зараз поїду на кардіо займатися, потім зроблю щось по Хлої Кінг. Е, ну, я там марафон вибрала, там треба кожного дня робити, але я не роблю кожного дня. Коля сьогодні, до речі, теж на теніс іде, а я їду на тренування, потім приходжу, буду монтувати і хочу нігті зробити. Гігієнічний вчора я зробила, хочу зробити, ну, хочу покрити ще гель-лаком. Чотири дні не займалася, капець роботи зараз, ну, просто завал. Чесно, то роботи було багато, то, то не хотілося, то була змучена. Учора могла би піти, але вчора реально такий пекельний день вдома був. Скільки всього робили, ну я вам розповідала. Просто я така змучена була, ще відео, відео одне домонтувала, то лягла тільки спати в пів одинадцятої. До речі, завтра тренажерний зал і все в Польщі закрито, бо завтра у них першого листопада День померлих. От червоний день в календарі. А ми йдемо, а ми йдемо до роботи, бо в нас е- субота не субота, неділя не неділя, свято не свято. Ми йдемо до роботи. Навіть йдемо до роботи першого січня. Хочу у бордюр, в бордюрчик не в'їхати. Честь. Dziękuję. Тут уже... О, зала, до речі, не повна. На кардіо дуже мало людей.
Я і тренування. Фух. О. Знаєте, що вам скажу? Ого, яка якість погана. Побила бутилку з водою. Йшла на кардіо, бутилка вилетіла і тріснула, прикиньте. Дно тріснуло. Іду, хочу взяти собі якийсь смачненький протеїновий батончик і буду повертатися додому. Хоча можна було під'їхати до магазину і, і потім поїхати, але ми не шукаємо легких шляхів. Я йду в магазин, потім повернуся по машину. Ай, не знаю, бо відео не можу зрозуміти, чи заходять, чи не заходять. Одне відео там на дві тисячі переглядів, друге відео і п'ятсот не набирає. Ну таке, скакаємо нестабільно. Але добре, добре, що і так. Мені подобається цим займатися. Я хочу цим займатися. В мене є трішки глядачів. І, в принципі, я хочу розвиватися далі. Але все поступово. Поступово, поступово має все бути. І обов'язково буде. Зайшла на горку. Тут біля тренажерного залу такий магазин. Купила батончик якийсь, біобар називається. Буду куштувати зараз, і як приїду додому, зроблю кави і буду монтувати. Парі... Пахнить порічкою, але такою ніби старою якоюсь. Ні. От я не розумію, навіщо експериментувати, якщо ти знаєш, що за ці гроші можна дійсно купити смачний батончик, який я купую. Я така прийшла на горку, а там такий великий вибір. Я така, о, скуштую щось інше. Візьму інший батончик і говно. За такі гроші можна було б купити смачний, те, що я завжди купую. Не подобається. М-м. Були б усі такі батончики, то не хотілося б і батончика, бо було б несмачно. Дивіться, я приїхала, а тут песик жде. <laughs> Все, побіг. Я приїхала, стала, а він так мені скакнув сюди, аж на вікно лапами. І песик думав, що я хазяїн, бо там приїхали біля машини моєї поставили.
Свою машину. <clears throat> Знаєте що? Як і пішла в магазин по батончики, пошкодувала, що пішки не пішла. Поїхала на машині, бо була така погода, холодно, та й, в принципі, мені не хотілося. О, до речі, знаєте що? Що сьогодні Хелловін. І тут діти ходять. Dzień dobry, dzień dobry. Тут ходять діти і просять цукерки по очереді. І зараз до нас теж прийдуть. Ходять, дзвонять по квартирах і просять цукерки. Якісь кажуть, або дайте цукерку, або гроші. <laughs> Зараз до нас прийдуть. Один рік, до речі, коли я сама ще жила, дзвонять у двері, і я не відкрила їм, бо в мене ні цукерок не було, там в мене їжі не було, коли я сама жила. А тут ні цукерок, ні дробних грошей не було. І що я їм просто не <laughs> відкрила, бо я постійно забуваюся про це свято. Що у них воно, бо у нас воно, ну, бо в нас не роблять це свято. І тікай, зараз Баді вилете. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ой, Баді, Баді, dzień dobry. Баді, не бойтеся. Я не боюся. А, а кто там, где еще? Баді, чекайте. Баді, іди сюди. <laughs> До нас тут діти прийшли, Баді вибіг. А не мазаться. До відзення. Приходять. Нічого навіть колядувати не треба. <laughs> Розумієш? Розумієш? Така тема, навіть колядувати не треба. Раніше у нас треба було, приходиш, коляд, коляд, колядин, там треба було щось там <laughs> розказувати. А тут приходиш, день добрий, все, торби пооткривали, навіть не кажуть. Якось вони там кажуть е, солодичі або як щось там, не знаю. Ну, в общем, гроші або солодке давай. І все. У нас нічого такого не було. Таке, по пару, пару батончиків кинули, цукерки смоктальні і... Та й по пару злотих. <laughs> По злотому по два кожному покидали. Ну от, ходять такі компаніями і кажуть, давай касу. Вийшли. <laughs> Так, Коль, іди на тренування, бо як тебе не буде, я не буду виходити. <laughs> Ну, прикольно, і так в магазині у нас все прикрашають. Діти перевдягаються, розмальовуються, з відеречками ходять. Дивіться, знову діти йдуть. Да, діти йдуть. А цей же ж розривається. Тихо. Тихо. Що там?
Діти йдуть. Діти йдуть. Чи до нас дойдуть, баді? Тут приготувала вже трохи грошей і цукерок. Всі цукерки роздам, бо в нас більше нічого нема. Ми завжди не готові кожного року. Тихо. Тарарарам. Вибачте, в воді ковирялася. Таке настроєння в мене. Я дуже велика молодець, бо я зробила нігті. Я змонтувала відео, я ходила в зал. І вже начало десятого, а я тільки сідаю вечеряти. Ой, такий у нас день получився. І я думаю, що це кінець влога, тому дякую за перегляд. Дякую, що дивилися це відео. Дякую, що поставили вподобайку. Дякую, що підписалися на канал. Хто не підписався, підписуйтеся, щоб не губити нас. І до зустрічі в наступних влогах.